Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 20 грудня. Триває 300-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави, не припиняють завдавати удари по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Нарощують обсяги перекидання мобілізованого особового складу, озброєння і військової техніки, пально-мастильних матеріалів та боєприпасів з далекосхідних регіонів Російської Федерації. Противник зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається покращити тактичне положення на Куп'янському та Лиманському напрямках. На інших напрямках ворог здійснює оборону раніше зайнятих рубежів, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України. Водночас продовжує здійснювати обстріли позицій наших військ та цивільних об'єктів вздовж лінії зіткнення. Протягом доби противник завдав 10 авіаційних та 4 ракетних удари по цивільних об'єктах населених пунктів Андріївка, Вовчанськ, Соледар, а також здійснив близько 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільній інфраструктурі міста Херсон. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається й надалі на всій території України. На Волинському, Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та Російської Федерації продовжують знаходитись в прикордонних з Україною районах. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли позицій наших військ в районах 27 населених пунктів, в тому числі Карповичі, Тимоновичі Чернігівської області, Кіндратівка, Водолаги, Запсілля, Їздецьке Сумської області, Гур'їв, Алісівка, Красне, Зелена, Вовчанськ, Зибине, Волохівка, Варварівка, Землянки та Дворічна Харківської області. Російські окупанти застосували ударний БПЛА в районах населених пунктів Попівка Чернігівської області та Зибине Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії 15 населених пунктів – Кислівка, Котлярівка, Крохмальне, Берестове Харківської області, Макіївка, Площанка, Невське, Червонопопівка та Діброва Луганської області. Російські окупанти завдали ударів силами оперативно-тактичної та армійської авіації в районах населених пунктів Новоселівське та Площанка. На Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог продовжує вести наступальні дії, здійснив обстріли з танків та всіх типів артилерії по позиціях наших військ в районах 24 населених пунктів. Серед них Андріївка, Білогорівка Луганської області, Спірне, Соледар, Бахмут, Ступочки, Водяне, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області.
Противник завдав ударів оперативно-тактичною та армійською авіацією в районах Андріївки, Білогорівки, Спірного, Північного, Нью-Йорка, Кам'янки, Авдіївки, Невельського. На Новопавлівському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії позицій наших військ біля населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Золота Нива та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує обстрілювати наші позиції та цивільну інфраструктуру населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії 35 населених пунктів. Зокрема, це Времівка Донецької області, Зелений Гай, Дорожнянка, Залізничне, Вербове, Білогір'я Запорізької області, Берислав, Токарівка, Антонівка, Берегове Херсонської області. Завдав авіаударів в районах Времівки, Малих Щербаків, Новоандріївки та Ольгівського. Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України 18 грудня районів зосередження живої сили та техніки противника на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Зокрема, в районах населених пунктів Пологи, Василівка і Кам'янка-Дніпровська. Втрати противника складають понад 130 поранених окупантів, знищено до 10 одиниць озброєння військової техніки різного типу. Інформація щодо загиблих загарбників уточнюється. Ворог продовжує використовувати мережу цивільних закладів охорони здоров'я на тимчасово окупованій території для лікування поранених російських окупантів та найманців приватних військових компаній. Так, за наявною інформацією, у Луганську міська багатопрофільна лікарня облаштована під військовий шпиталь російських окупаційних військ, який вже перевантажений пораненими окупантами. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 12 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили склад боєприпасів, три пункти управління та 8 районів зосередження живої сили ворога. Віримо у Збройні сили України. Разом ми переможемо. Слава Україні!